Добрий день, діти! Діти, у нас заняття з математики. І до нас в гості завітав ведмежатко. І просить нас навести лад в ігровому куточку. Давайте допоможемо нашому ведмежатки. Давайте. Перше завдання називається «Складемо м'ячики у кошик». Тож починаємо. Сідай, ведмежатка, біля нас і будеш дивитися, як ми будемо виконувати вправи. Зараз. У мене намальовано ось такі кружечки. Треба покласти стільки м'ячиків, скільки намальовано кружечків. Давайте з вами порахуємо намальовані кружечки. Один, два, три, чотири. Чотири кружечки. Нам потрібно скільки м'ячиків? Нам потрібно чотири м'ячика. Починаємо наводити лад в ігровому куточку. Давайте викладемо чотири м'ячика в наші кошики. Один м'ячик, другий м'ячик, третій і четвертий м'ячик. Ми виклали з вами кошики м'ячики. Так, друге завдання. Поставимо ведмежат на полицю. У мене намальоване ось таких три трикутника. Давайте порахуємо трикутники. Один, два, три. Три трикутника. Треба під ними покласти ведмежат стільки, щоб трикутників і ведмежат було порівну. Скільки треба покласти ведмежат? Троє ведмежат. Один, два, три. Так. Троє ведмежат. Так, впорались з завданням. Завдання третє. Потрібно. Зараз. Потрібно. Чотири м'ячика. Зараз викладаємо. Чотири м'ячика. Один, два, три, чотири м'ячика у верхньому ряду, а на нижньому потрібно покласти п'ять білочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось у нас п'ять білочок. Чого більше, м'ячиків чи білочок? Звичайно, білочок більше. А наскільки більше білочок? На одну білочку. Що потрібно зробити, щоб м'ячиків і білочок стало порівну? Потрібно прибрати одну білочку, щоб получилося чотири м'ячика і чотири білочки. Ведмедик нам дякує за допомогу, що ми йому допомогли. Скажемо ведмедику дякуємо, до побачення, до нових зустрічей.